Сьогодні понеділок, шістнадцяте лютого. Я вітаю вас. Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Жах чужої війни до двадцятиріччя виводу військ з Афганістану відбувся пам'ятний вечір. Стрийські бізнесмени дбають про розвиток міста. Робота є, що нового на ринку праці. Детальніше про це та інше вже за мить. Афган відлунює і досі. Зустрітися з воєнними побратимами та пригадати тих, кого вже немає поруч, зібралися афганці. До двадцятиріччя виведення радянських військ з Афганістану в суботу відбувся урочистий вечір. Якими були спогади війни? Дивіться далі.
Афганська війна і досі болить тисячам людей. Пройшло з того страшного часу двадцять років, та душевні рани ніяк не можуть загоїтись ні у вояків, ні в їхніх рідних. Очі повні смутку та сліз. Ці матері прийшли сюди, щоб ще раз нагадати собі, якими мужніми та сильними були їхні сини. Цей урочистий вечір, присвячений двадцятій річниці виведення військ з Афганістану, їх прийшло чимало. Не могли стримати сліз і самі афганці. Ведучі заходу згадали всіх, хто не повернувся, та тих, хто віддав свої найкращі роки життя невиправданій чужій та холодній війні.
Ми вислали до армії здорового сина, а повернулася до нас цинкова труна. Невже це справедливо? За що воювали наші діти? Яку державу вони захищали?
Від імені Української спілки ветеранів Афганістану учасники бойових дій у Афганістані отримали подарунки та медалі. Нагородили і тих, хто своєю працею підтримує цю міськрайонну спілку.
Тому я пишаюся, звичайно, тою нагородою, яку мені сьогодні вручили. Щиро вдячна воїнам-афганцям за те, що вони е, якось оцінили мої намагання допомогти їм. Людей, які вміють дякувати, бути вдячними більш, ніж вони, я в житті не зустрічала.
На цьому урочистому вечорі були присутні представники міської та районної влади. Вони подякували афганцям та їхнім рідним за мужність, відвагу, силу волі та готовність завжди прийти на допомогу тим, кому вона вкрай потрібна.
Нічим не можна оправдати їхні страждання. Ми не маємо права забути про ту війну, хоча б заради того, щоб вона ніколи не повторилася і щоб ніколи українці не брали участь в тих боях, в яких вони не повинні брати, і захищати ті інтереси, які дуже далекі від інтересів нашої держави і нашої нації.
У неділю в церквах нашого міста молилися за загиблими вояками у Афганістані, а біля пам'ятника афганцям відбулася поминальна панахида. Ігор Тимків, Світлана Кренців, Оксана Стасів для новин Стрия.
Бути чи не бути? Долю пам'ятника радянському воїну вирішували у неділю. У міському будинку культури відбувся круглий стіл. Його учасники звернулися до сесії міської ради, міського голови та виконавчого комітету з вимогою усунення з центральної частини міста символу окупаційної Червоної армії. Нагадаємо, що минулого тижня це питання постало перед чиновниками. Тоді вони звернулися до громадських організацій, партій та жителів міста підтримати їх у ідеї демонтувати пам'ятник воїну на Майдані Ринок. Ця споруда у Стрию із тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Повна назва її – «Воїнам-визволителям від трудящих Стрийщини в честь двадцятиріччя перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні». Як заявляють депутати, вже в самій назві є повне фальшування історії Другої світової війни і участі в ній українців. Щедрі бізнесмени, Асоціація промисловців, підприємців і роботодавців Стрийщини обіцяли допомогти владиці Тарасу Сеньківу фінансово. Гроші потрібні для проведення собору Стрийської єпархії, що відбудеться двадцять четвертого — двадцять шостого лютого у Моршині. Зустріч з владикою відбулася у рамках щорічних зборів. Окрім питання єпархії, підприємці міста розглядали звіт за минулий рік та план роботи на дві тисячі дев'ятий. Голова Асоціації промисловців, підприємців і роботодавців Зиновій Карпінський розповів про участь організації у святкових та благодійних заходах і обіцяв у цьому році сприяти розвитку нашого міста у різних галузях. Моршинський міський голова відзвітувався. Зустріч із громадою міста відбулася чотирнадцятого лютого у приміщенні Палацу культури курорту Моршин. Впродовж тригодинного спілкування міський голова Руслан Ільницький звітував про свою роботу у дві тисячі восьмому році. Моршинці у відповідь розповідали про свої наболілі проблеми – зріст тарифів на житлово-комунальні послуги, зміна меж міста, розвиток санітарно-курортної галузі. Шукаєте роботу? Тоді шукають і вас. Якщо ви продавець чи слюсар, безробіття вам не страшне, так кажуть у центрах зайнятості. Останнім часом на ринку праці збільшився попит на робітників, а бухгалтери та касири залишаються непотрібними. Міністр праці та соціальної політики Людмила Денисова заявляє, що роботодавці активно шукають слюсарів, електромонтерів, малярів, монтажників та багатьох інших робітничих професій. Не зменшився попит і на продавців, офіціантів, водіїв та охоронців. Уже цього року з допомогою Державної служби зайнятості знайшли роботу майже сорок тисяч людей. Штормове попередження. Сьогодні на Львівщині небезпека ожеледиці та підвищення рівня води у річках. Нагадаємо, за останні три дні в області випало сто відсотків місячної норми опадів. Надзвичайники попереджають, особливо небезпечними можуть бути снігові обвали з дахів будинків та дерев. В Карпатах можуть сходити лавини. І наостанок про те, якою буде синоптична ситуація завтра, спонсором рубрики «Погода» на нашому каналі є салон «Магія краси».
На завтра температура повітря вдень від восьми до шести градусів морозу, вологість повітря дев'яносто сім відсотків, атмосферний тиск сімсот сімдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вітер північно-східний два чотири метри за секунду, хмарно сніжитиме.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси». Тіло, волосся, обличчя та руки. Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».
І це були всі новини на сьогодні. Зустрінемось завтра, як завжди, о цій же порі. А також не забувайте дивитись наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Хай щастить!